Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. 15 травня вся країна відзначала Міжнародний день сім'ї. День наших з вами родин. Сім'я, увібравши в себе історичний досвід всіх попередніх поколінь, завжди була і залишається осередком збереження духовних і культурних цінностей нації. <clears throat> Весь світ знає, якою талановитою, працелюбною, духовною, багатою є українська нація. Ці високі якості закладаються саме в сім'ї. Ми отримуємо це саме в сім'ї. Від порад тата, підтримки тата, від пісень і колискових мами. Все це ми отримуємо з нашої сім'ї, з нашої родини. Любов до батьківщини так само ми отримуємо від сім'ї. Давайте з вами зробимо асоціацію, пограємо в асоціацію. Які слова є асоціативними, тобто підходять під сім'ю, слово сім'я? Наприклад, дружна сім'я. Ще які ми знаємо? Весела сім'я, розумна сім'я, добра. Ще яка може бути сім'я, родина? Щаслива, ще яка чуйна. Дуже багато гарних і красивих слів можна підібрати до слова сім'я. Сім'я – це група людей, які проживають спільно та мають взаємні права та обов'язки. За обов'язки ми поговоримо трошки пізніше. Сім'ї бувають різними, великими і маленькими. Вони не завжди складаються тільки тато, мама і дитина. Ні. Є сім'ї, в якій живуть дитина, тато, мама, бабуся, дідусь і буває навіть прабабусі і прадідусі. Поговоримо тепер про обов'язки.
Обов'язки, які ж вони? Любити і поважати своїх батьків і старших членів сім'ї. І не тільки старших членів сім'ї, але й всіх членів сім'ї потрібно любити і поважати. Допомагати старшим у господарстві. Особливо це стосується дідусів і бабусечок наших, бо вони вже старенькі, і їм потрібна наша допомога. Наступний обов'язок – це берегти себе. Не потрібно спеціально батькам робити, як кажуть в Одесі, нерви. Потрібно бути обережним на прогулянці, бо батьки завжди близькі люди, хвилюються за вас, щоб з вами все було гаразд. Поводити правильно себе на вулиці, гратися на майданчику треба дуже обережно, щоб не травмуватися, бути в безпеці. І ще правило – це гарно навчатися. Це теж одне з головних правил, обов'язків, що потрібно навчатися. Пограємо з вами в гру таку «Добери слово протилежне». Це те, що стосується обов'язків. Наприклад, розклав, ну, наприклад, розклав іграшки. <clears throat> Що потрібно зробити? Склади. Ти їх розклав, ти їх і склади. Насмітив, підмети. Розлив. Що потрібно зробити, якщо щось розлили? Не бабцю кликати, не матусю, не татуся, з родичів нікого не потрібно. Ви вже дорослі, і ви можете самі, коли розлили, що? Витерти, взяти ганчірку і повитирати. Розсипав, будь уважен, не розсипай більше. Позбирай, збери все. Замастив, наприклад, взуття замастив, витри самостійно, вже дорослі, можете самостійно взяти серветочку або ганчірочку і повитирати своє взуття. Далі. Взяли, наприклад, якусь річ <clears throat> з полички. Ви вже її покористувалися нею, що потрібно з цим зробити? Поставити на місце.
Щодо своїх обов'язків ми вже поговорили, давайте пограємо ще раз у гру. Так чи ні називається гра. Якщо я кажу правильне щось, щось те, що вірно, ви кажете так. Якщо так робити не потрібно, ми кажемо ні. Наприклад, шанувати старших. Так чи ні? Так. Не прислуховуватись до порад членів родини. Це хіба вірне? Вірний вислів? Неправильно, ні. Треба прислуховуватись до порад старших і взагалі всіх членів родини. Виконувати свої обов'язки. Правильно. Так. Допомагати одне одному. Правильно. Так. Сваритися можна? Ні, не можна сваритися. Це ні. Піклуватися один про одного. Допомагати один одному. Правильно чи ні? Правильно. Робити, що заманеться. Це те, що я казала, коли були обов'язки берегти себе. Робити, що заманеться. Ні, неправильно. Піклуватися про менших братика або сестричку. Правильно. Так. Виконувати всі хатні справи разом. Тобто допомагати, як ми щойно з вами говорили. Допомагати. Виконувати всі хатні справи разом. Так. Вітати всіх з святами та днями народженнями. Правильно. Так. Не зважати на бажання інших, думати лише про себе. Як це правильно чи ні? Ні, неправильно. Ось так. А зараз я вам хочу прочитати одну таку історію, маленьку казочку, щоб ви зрозуміли, що таке сім'я. В давні часи жила одна сім'я, і в ній панували любов і злагода. Чутка про це долетіла до правителя тих місць, і він запитав у глави сім'ї: як вам вдається жити, ніколи не сваритися і не ображати один одного? Глава сім'ї взяв папір і сів писати. Писав, писав, а коли віддав листа правителю, правитель був дуже здивований. Там було написано 100 раз слово Взаєморозуміння. Тобто потрібно чути своїх близьких, розуміти, спілкуватися з повагою, поважати їх думку, їх вчинки, якщо вони гарні, допомагати. Потрібно в сім'ї взаєморозуміння. І зараз підведемо ітог нашого заняття. Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати, народження діток, перший крок, перший лепет, віра в найкраще, хвилювання і трепет. Бажаю вам всім миру, щастя, злагоди в сім'ї, взаєморозуміння. Всім гарного дня і мирного неба!